І далі до подій столичних, і не лише столичних, так, але вони стосуються столиці, тому що один киянин тут на Чернігівщині, його затримали. Ні, не одного навіть. Дивіться, на Чернігівщині затримали трьох підозрюваних у вбивстві родини киян: 30-річного чоловіка, 28-річної жінки та їхнього 4-річного сина. Повідомлення про їхнє зникнення надійшло до поліції позавчора опівночі. Було відомо, що подружжя разом із дитиною поїхало із Києва на Чернігівщину для покупки автомобілю, після чого зв'язок з ними обірвався. І от скоро в одному із сіл області поліцейські знайшли розстріляну і спалену автівку родини, а за 500 метрів закопані всі тіла всіх трьох членів родини. Після цього правоохоронці вже і вийшли на вбивць.
Дізнавшись про те, що кияни везуть із собою гроші, їхній 22-річний знайомий спланував вбивство та озброєний напад. За підозрою у вбивстві подружжя та їхнього сина поліцейські за силовою підтримкою спецпідрозділу «Корд» затримали трьох мешканців Корюківщини – двох чоловіків та одну жінку. У ході проведення невідкладних обшуків в оселях зловмисників вилучені речові докази. Фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.